Значить, хочу ще раз всім роз'яснити ситуацію. Лікарня по своєму принципу є закладом обласного підпорядкування, оскільки обслуговує в загальному понад чотирнадцять тисяч сімсот пацієнтів, з них міських п'ять тисяч п'ятсот, решта – це люди, які обслуговуються в районах. Крім того, відповідно, в кожному районі в них територіально знаходиться в Тернополі одна юридична особа, але мають свої філії, ФАПи по кожному району Тернопільської області. По великому рахунку всі райони Тернопільської області отримали фінансування на медичні заклади з урахуванням їхніх працівників. Тобто на початку бюджетного року, коли приймалися бюджети, обласна адміністрація повинна була організувати таким чином, щоб кожна районна рада зробила рішення, згідно якого частину коштів, виділених на медицину, пропорційно до їхніх працівників, людей, які обслуговувані в залізницях, були передані як трансферти міському бюджету. На жаль, цього не було зроблено. На сьогоднішній день лікарня знаходиться практично вона нічия, тому що е, казначейські рахунки не відкриті. Станом десяте лютого двісті сорок п'ять працівників не отримали жодної гривні зарплати. Їм відключають енергопостачання, газ, тепло, воду, електрику, тому що у них навіть не відкриті казначейські рахунки. Вони навіть не можуть отримати ті кошти, які би мали отримати як страховку від залізниці. Оскільки ситуація потребує спільного вирішення, тому, починаючи з січня місяця, мною було запропоновано голові обласної державної адміністрації. Давайте це рішення будемо вирішити спільно обласна рада, міська рада і обласна адміністрація. Нехай ту суму коштів, яку не вистачає для фінансування, нам дофінансує обласна рада. Якщо ми зможемо дотримати додаткової субвенції з державного бюджету або з районних бюджетів, ми ці кошти назад обласній раді повернемо. Я дякую обласній раді, яка сьогодні прийняла рішення, підтримала нас. Сьогодні обласна рада проголосувала за е, затвердження договору про міжбюджетний транспорт, який підписаний міським головою Тернополя і виконуючим першим заступником голови обласної ради, про надання чотири з половиною мільйони гривень коштів. Це мінімальна сума коштів, яка потрібна, щоб забезпечити тільки витрату на енергоносії і заробітну плату. Я ж не кажу про медикаменти і все інше. Якщо є потреба, є головний лікар, є керівник профкому, є бухгалтер лікарні, які можуть виступити, але думаю, що всі, всі з розумінням ставляться. Тому ми йдемо поетапно. Перший етап, перше рішення ми приймаємо в комунальну власність майно лікарні. Другий етап ми сьогодні виділяємо, затверджуємо договір. І третій етап ми приймаємо рішення про виділення коштів лише своїх, тому що сьогодні обласна рада не змогла виділити кошти через позицію пана Крисика, який категорично відмовляється фінансувати людей, при тому всьому, що обласна рада, депутати згідні свої гроші надати, адміністрація цього робити не хоче, ігноруючи свої обов'язки. Сьогодні ми приймемо рішення про виділення коштів лише в частині тих, що належать місту, а решта будемо далі працювати з обласною адміністрацією, з обласною радою, щоб ми дофінансували належні кошти.